Вітаємо! Сьогодні в детальному огляді розглянемо флісові кофти від Camotec. Почнемо з кофти в кольорі олива. Виготовлена з інноваційної флісової тканини Ultrasoft, гіпоалергенного, високоякісного, еластичного і зносостійкого матеріалу, який має відмінні зігріваючі та антипілінгові властивості. Має щільність 260 грам на метр квадратний, забезпечує тепло та ефективне вологовідведення. Використовується надійна фурнітура відомого бренда Woojin. Всі бігунки оздоблені фірмовими пулерами, завдяки яким ними легко користуватися навіть у рукавичках. Досконалий анатомічний крій кофти гарантує повну свободу рухів під час активної діяльності. Технічно досконалі шви приємні на дотик та мінімізують ризики натирання в особливо чутливих місцях. Комір стійка захищає шию від холоду та вітру. Присутні дві врізні кишені з високоякісними нейлоновими застібками-блискавками. На рукавах і понизу кофти еластичні манжети із брендової рібани. Вони запобігають попаданню холодного повітря всередину. Додатково для поширеного та акцентованого застосування кофти як форменого одягу на рукавах присутні патч-панелі під шеврон і погон. Наступна найщільніша модель Commander Ultrasoft у темно-синьому кольорі. Виготовлена також з інноваційної флісової тканини Ultrasoft, гіпоалергенного, високоякісного, еластичного і зносостійкого матеріалу, який має відмінні зігріваючі та антипілінгові властивості. Має щільність 340 грам на метр квадратний, забезпечує тепло та ефективне вологовідведення. Використовується надійна фурнітура відомого бренда Woojin. Всі бігунки оздоблені фірмовими пулерами, завдяки яким ними легко користуватися навіть у рукавичках. Досконалий анатомічний крій кофти гарантує повну свободу рухів під час активної діяльності. Технічно досконалі шви приємні на дотик та мінімізують ризики натирання в особливо чутливих місцях. Комір стійка захищає шию від холоду та вітру. Присутні дві врізні кишені з високоякісними нейлоновими застібками-блискавками та сіткою кулмеш, що дозволяє використовувати їх як вентиляцію. На рукавах і понизу кофти еластичні манжети з брендової рибани запобігають попаданню холодного повітря всередину. Для поширеного та акцентованого застосування кофти як форменого одягу на рукавах є патч-панелі під шеврон. Додатково у комплекті йдуть дві патч-панелі, які за потреби ви зможете пришити самостійно. Кофта Patrol Heamatech представлена у чорному кольорі, виготовлена з преміального фліса Heamatech Air Basic, гіпоалергенного, високоякісного, еластичного і зносостійкого матеріалу, який має відмінні зігріваючі та антипілінгові властивості. Має щільність 250 грам на метр квадратний, забезпечує тепло та ефективне вологовідведення. Використовується надійна фурнітура відомого бренда Woojin. Всі бігунки оздоблені фірмовими пулерами, завдяки яким ними легко користуватися навіть у рукавичках. Досконалий анатомічний крій кофти гарантує повну свободу рухів під час активної діяльності. Технічно досконалі шви приємні на дотик та мінімізують ризики натирання в особливо чутливих місцях.
Комір стійка захищає шию від холоду та вітру. Присутні дві врізні кишені з високоякісними нейлоновими застібками-блискавками та сіткою кулмеш, що дозволяє використовувати їх як вентиляцію. На рукавах і понизу кофти еластичні манжети з брендової рібани запобігають попаданню холодного повітря всередину. Додатково для поширеного та акцентованого застосування кофти як форменого одягу на рукавах є патч-панелі під шеврон та погон поліції, на грудях під шеврон та жетон. Всі представлені кофти є універсальними, поєднують в собі сучасні технології та максимальний рівень функціоналу. Гармонійно поєднуються з джинсами, спортивним чи тактичним одягом. Надійно оберігають тіло від перегріву та подальшого переохолодження. Мають необмежений діапазон використання. Стануть у пригоді на полювання, в турпоході, під час тренування, служби та виконання тактичних завдань, а також у місті в повсякденному носінні. Кофти можна носити як окремий елемент одягу або ж в якості утеплюючого шару. Завітайте до нашого офлайн-магазину Camotec за адресою міста Одеса, вулиця Тульська, 54. Приміряйте та оберіть якісні найтепліші кофти, котрі стануть незамінним елементом вашого гардеробу на холодний сезон. Або ж ви можете замовити на сайті Camotec.ua чи в наших соцмережах. Менеджери нададуть змістовану консультацію та допоможуть влучно підібрати розмір. Дякуємо за увагу!